Депутати Верховної Ради України ухвалили законопроєкт, згідно з яким повертається кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини. Ми вирішили запитати у житомирян, що вони про це думають.
Не знаю, не можу відповісти на це питання. Я такої новини не зустрічала, не знаю, не читала, не аналізувала, тому мені важко зараз відповісти.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Не хочу нікого образити, тому я уж промовчу.
Я теж, в принципі, далека від новин, але те, що ви зараз сказали, ну, мене це рішення, в принципі, не задовільняє. Я би за те рішення, яке було раніше, коли у людей є якийсь термін, і вони можуть переглянути свою позицію, щоб з ними працювали професіонали, провели розмови. Бо людина може в різних умовах вчинити по-різному, ніхто із нас не готовий до такої ситуації, в якої не опиняється. Я думаю, завжди треба давати другий шанс людині.
У кожного своє бачення цього. І я не можу судити людину за це. У кожного є стан свій. Хтось боєць по житті, хтось має дух, а хтось не має цього.
Я думаю, що це несправедлива відповідь. Все буває в житті, розумієте? Це війна, взрыв, психіка, це ж дрони літають, там снаряди, там туди-сюди, кожен ранений чоловік. Кожен думає, як вижити. Правильно? Правильно, от десь буває так, така ситуація, щось йому, а потім обдумавши чоловік, тому що в нього і сім'я, і діти, самі знаєте, що.
Багато людей ще думають повернутися. І я би ще термін дав якийсь місяць-два, для того, щоб без наслідків в кримінальному порядку це було. Є ще люди, які думають, і є ще люди, які не встигли. Я особисто таких знаю.